Луна, пішли гратись. Ну досить митись, пішли. Ну пішли. Луна. Луна. Пішли, пішли. Будемо гратись. Луна. Луна, <laughs> ти куди? Куди, Луна? Давай гратись. Шнурочок мій ліпший друг, каже. Що ти там? А це вже мій ліпшим другом став домовик. Луна, в тебе все добре? Луна, ти так куди прямуєш? А вже ж до шнурочка, який від неї завжди тікає. Раз, два, три. І Луна зловила шнурочок. І мало його не з'їла. Ну як тобі, Луна, наші пригоди? Ну як? Гарно?